Перетвори свій YouTube в реальну площадку для вивчення любої мови. Давайте на прикладі польської розберемося. Ви заходите на YouTube, але ваш стандартний профіль уже не годиться, він уже спорчений, він не підходить для тих задач, під які ми будемо його заточувати. Ви маєте створити новий профіль, створювати його, наприклад, все, на польський номер телефону, на польську пошту, до всього-всього-всього польського, тільки прив'язуйте. Коли ви його створюєте, ви зайдете в саме YouTube і вам потрібно вписати в пошук, задати перший запит. Перший запит має бути тільки той, що вам реально цікаво. Якщо вас цікавить рослини, пишіть туди rośliny, цікавить футбол – piłka nożna, цікавить бокс – пишіть boks w Polsce, цікавить, не знаю, такі гімнастика, пишете gimnastyka, що завгодно туди пишіть і все. Тобто тільки те, що конкретно вам цікаво. І ви помітите, що ви дивитеся контент польською мовою, круто, від носіїв з різними голосами, це крутіше, ніж Netflix, це крутіше, ніж будь-які фільми, мультики, бо ви поглинаєте інформацію прямо різну, на Ютубі є все. Тільки ваша задача – це створити новий профіль і вписувати лише польською. І через 2 тижні таких маніпуляцій ви помітите, що YouTube для вас перетворився в площадку, на якій нічого, крім ваших інтересів, немає. Час від часу будуть з'являтися якісь такі сорнячки, але ви просто їх не відкривайте. YouTube може пропалити, що ви все-таки не поляк, і все спортиться. Вам доведеться тоді закидати і цей аккаунт, якщо ви або шукаєте любою іншою мовою, в пошуку вписуєте, ніж польською, тоді ви просто засрете свій цей аккаунт. Або вам він і чомусь він може пропалити, що ви українець. Підкине якісь вам відео українські, а ви візьмете, повірите і включите. І тоді YouTube зрозуміє, що ви все-таки українець. Там не людина сидить, там просто робот, програма, алгоритми. Тому ви або можете створити для себе YouTube помічника, або можете все-таки з ним спартачити. Я цю техніку використовував з англійською мовою, працює шикарно. Перші 2 тижні ви там щось шукаєте, паритеся, далі ви отримаєте просто безкоштовну найкращу платформу для вивчення любої мови, абсолютно любої мови на планеті Земля. Це просто шикарно. Крутіше за це, я не знаю, що може бути. Хіба що мій плейлист «Польська до автоматизму» на Ютубі. Шукайте.